Наступним препаратом, навколо якого почали вирувати пристрасті, став прозак в Україні відомий як флуоксетин. І звісно, флуоксетин допомагав не від тривоги, а від депресії. І раптом треба, ж, кількість діагнозів пов'язаних з депресією, почала множитися, а кількість людей з таким діагнозом різко зросла. Флуоксетин був випущений під звуки фанфар з історіями про чудові зцілення душевних хворих і відновлення зруйнованих життів, і все це майже без побічних ефектів і звикання, як стверджували виробники. Слідом за цим з'явилося багато нових антидепресантів, які обіцяли миттєве психологічне полегшення при невеликих побічних ефектах. І тоді офіційна психіатрія залишила сферу психотерапії заради фармакології назавжди. За допомогою нахабних та дієвих маркетингових трюків, світ дізнався, що антидепресанти не лише допомагають тим, хто має депресію, але й є ліками для життя у суспільстві, де можна обирати настрій. Але Майже відразу з'явилися свідчення того, що заяви про безпечність та ефективність були далекі від правди. Небажані побічні ефекти цих препаратів, це, наприклад, порушення статевої функції, збудливість, мимовільне посмикування обличчя. Ще психіатри в книгах говорять про такий ефект препаратів цього класу, як мимоволіснуючий туди-сюди язик. Через 10 років такі жахливі побічні ефекти, як насильство, самогубство, стало неможливо ігнорувати. Один лише флуоксетин дав 3,9 мільйона випадків небажаних реакцій. Було випущено попередження про значну небезпеку, пов'язану з можливістю насильства та самогубства. Знову ж таки, підгучні протести з боку фармкомпаній та психіатрів. Але як тільки закінчилися патенти на антидепресанти, психіатри і виробники цих препаратів, які очікувалося, визнали правду.